Доброго вечора, мої любі друзі. Сьогодні у мене відео, як ви бачите, у мене це цибулька в ящиках. Ми вже почали сезон. Ось міленька цибулька. Ми садимо її вже на зелень. Сьогодні 7 березня. Ось дивіться рядочки. Хлопчики мої мені допомагають трішки тут. Ось ми вже потикали. Так, а ось так. Оце ще все буде цибулька. У нас погода доволі гарна, тепленько. Земелька також сирувата, але ходити і садити вже можна. Так що, як то кажуть, з початком нас сезону. Наша земля не жде нічого. І як я подивилася прогноз, то погодка там також дуже гарна, там тепленько, дощики. Ну, цибуля, вона, ця, що на зелень, вона вже майже нічого не боїться. Самі знаєте, що її вже садять також і на зиму. Але взимку я не захотіла її садити. Минулого року таке було у нас, і як тільки вона почала проростати, почали її видьоргувати грачі. І мені дуже шкода було нашої праці і самої цибулі в цьому році. Сьогодні вона на ринку була 50 гривень кілограм, а то жалко якось такі віддавати гроші для того, щоб грачі поїли, потягали і порозкидали. Ну, ось трішки пройдуся по городу, але тут нічого такого іще нема. Земелька вся чорна. Ну, <clears throat> одне тільки вилазить ще цибулька, ту, яку ми садили на зиму. На зиму я саджу цибульку, як то кажуть, вона зимня, але вона мені дуже подобається. Ну, ось хлопчики мої ходять, собаки теж прийшли допомагати нам. Якось так. Вже потихеньку ми почали працювати. Ось цибулька наша, ось наші рядочки, ось там Андрюшка наш. Андрюшка, помахай ручкою в камеру. <laughs> Бачите, Маша, привіт-привіт. Дякую моїм хлопчикам, що вони мені дуже-дуже допомагають. Ось таке маленьке, коротеньке відео про те, чим займаємося ми сьогодні. Всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.